Щирі вітання всім телеглядачам. Це телеканал «Вінниччина», передача «Актуальне інтерв'ю». Щорічна міжнародна акція проходить в Україні з двадцять п'ятого листопада по десяте грудня. І ця кампанія спрямована на привернення уваги суспільства до проблем насильства, до поширення інформації та про доступні ресурси допомоги людям, які потерпають від домашнього насильства. шістнадцять днів активізму проти гендерно зумовленого насильства. Щоб поговорити про цю проблему, яка є досить поширеною в нашому суспільстві, про те, а чи можна її взагалом викорінити, на що варто звернути увагу і, власне, як уникнути насильства, ми поговоримо із гостею нашого ефіру Наталією Сергієнко. Мої щирі вітання, пані Наталю, вам.
Вітаю.
Наталя Сергієнко – психологиня, експертка з питань запобігання домашньому насильству. Я сподіваюся, що ми сьогодні почуємо, можливо, не всі відповіді, але якісь орієнтири, на які варто звернути увагу. Пані Наталю, то зрештою, що ж таке домашнє насильство і які основні його форми,
Якщо говорити про домашнє насильство, це таке дуже поширене явище насправді, і е, форм його є чотири: це фізичне, психологічне, економічне і сексуальне. А вже якщо говорити про прояви, то вони можуть бути дуже різні. Бо якщо це вже такі досить, ну, серйозні випадки, коли потребується втручання поліції, допомога соціальних служб, то це часто може бути побиття, чи зґвалтування в шлюбі, чи такий жорсткий економічний контроль, або ж дуже сильний психологічний тиск і обмеження в, в контактах, в спілкуванні. Дуже багато різних може бути проявів, ну, саме таких досить жорстких, які мають суттєві наслідки. Починається ж воно дуже простими речами, які насправді навіть люди спочатку не звертають уваги.
на які не звертаєш увагу?
Так.
Пані Наталю, от буквально переглянула статистику, вона, звісно, змінюється, є багато джерел із різними цифрами, але тенденція одна. У дві тисячі четвертому році уже кажуть фахівці, що зафіксовано в Україні значне зростання випадків домашнього насильства. Ми не будемо говорити якісь, називати якісь конкретні цифри. У мене запитання до вас, а чому так стається, що двадцять третій демонстрував, цифри кажуть про те, що збільшується кількість звернень, ну і, звісно, двадцять четвертий іще більше. Що зумовлює ось таку тенденцію?
Ну, насправді таку тенденцію ми спостерігаємо кілька останніх років, і в першу чергу зумовлює її те, що змінилася політика держави і більш включені органи місцевого самоврядування до реагування на проблему. Є багато просвітницьких таких заходів, І, власне, таке збільшення звернень, воно не пов'язане з збільшенням випадків як таких. Просто люди почали більше, ну, скоріш за все, більше не пов'язано, тому що точної картини ми не можемо знати. Але люди почали набагато більше знати про цю проблему, вчаться її ідентифікувати. Є дуже багато місць, куди можна звернутися і звернутися по допомогу її отримати. І тому, ну, є більше і звернень. Є успішні випадки, коли постраждалі звертаються, отримають допомогу. Це висвітлюється, висвітлюються номери, куди можна звертатися.
Тобто це навіть позитивна тенденція. Це означає, що більше людей знають, куди звернутися, знають, як це зробити і роблять це.
Так. Так, на даний момент ми розцінюємо це як позитивну тенденцію, тому що коли, наприклад, приїжджаєш у громаду і в громаді говорять, там в нас немає домашнього насильства, в нас все добре, то це якраз говорить про проблему, що мешканці не знають, куди звертатися, або просто не вірять в те, що допомога може бути надана, або просто не вміють, ну, не можуть зрозуміти, що те, що в них відбувається в родині чи в стосунках партнерських, це є саме домашнім насильством.
А які причини провокують домашнє насильство?
Ви знаєте, я би не дуже люблю говорити взагалі слово «провокують», тому що е, ну, домашнє насильство – це таке явище, якому, в принципі, немає виправдання. Та? Тобто не може бути, не може людина щось зробити, і за це вона має бути піддана домашньому насильству, да?
Угу.
бо, бо це є порушення прав людини. Е, Звичайно, що ми говоримо про фактори, які ускладнюють і збільшують вірогідність. Це, наприклад, там, зловживання алкогольними напоями або соціально-економічна ситуація. Але ж в першу чергу, насправді, причиною є саме мислення кривдника, тобто тої людини, яка вчиняє домашнє насильство, бо ця людина в своїй, в собі, в своїй свідомості, ну, дозволяє чинити певні речі. Да? Тобто це ж не значить, що людина себе не може контролювати, чи вона якось реагує на певний факт. Людина ж не, не б'є поліцейського по дорозі, там, не кривдить продавчиню в магазині, вона може контролювати свої емоції, але от саме до домашніх уявлень в її свідомості є таке право чи дозвіл, що от цих людей я, в принципі, можу до них ось таким чином поставитися.
До вас питання як до психологині, а як домашнє насильство і насильство загалом впливає на психічне здоров'я постраждалих?
Ну, звичайно, дуже погано впливає це і на психічне здоров'я постраждалих, і в тому числі на психічне здоров'я дітей, які є свідками. Дуже часто ми спостерігаємо зниження самооцінки, зниження працездатності, економічні такі наслідки, як ну, неможливість заробити, неможливість нормально працевлаштуватись, неможливість, в принципі, контролювати свої кошти, тому що їх контролює кривдник, наприклад.
Але насправді дуже багато саме психологічних причин, які, ну, не дають людині почуватися щасливими, а навпаки її заганяють в якийсь глухий кут, да, де вона просто перестає вірити в себе, перестає вірити в те, що вона гідна якихось хороших речей в цьому житті.
Це як мінімум.
Дуже часто є велике почуття вини саме в постраждалої, що це через неї відбувається, хоча насправді ні. І ну, досить так, такий цілий комплекс може бути факторів, які дійсно дуже негативно впливають, і деяким постраждалим дуже важко насправді реабілітуватися після домашнього насильства, особливо якщо воно тривало довго.
Ви багато працюєте із жінками, чоловіками, які постраждалі. І, можливо, на прикладі, чи з, ваш, з вашого досвіду, чи часто люди, чи багато людей можуть вирватися із цього кола, і що для цього потрібно?
Насправді я з чоловіками працюю дуже мало. Якщо згадувати, в мене було всього там, можливо, два чоловіки в моїй практиці, які дійсно були постраждалими, а не кривдниками були, бо були такі випадки, коли чоловік-кривдник приходив під виглядом постраждалого. Таке ми теж було, ну, таке теж бувало. Я переважно працюю з жінками. І насправді дуже багато жінок, ну, розірвали це коло насильства саме завдяки допомозі. Ну, я бачу тих жінок, які розірвали їх завдяки допомозі, тому що вони зверталися, зверталися і за психологічною підтримкою, зверталися і до поліції багато хто, і зверталися, і судові процеси були, і Центр соціальних служб здійснював супровід.
Угу.
Тобто тут така комплексна допомога була надана постраждалим, тому що випадки дійсно були складні.
Тобто одному вирватися фактично або ж змінити ситуацію неможливо, так?
Ні. Можливо. <laughs> Можливо, тому що насправді дуже багато, ну, людей вирішують ці проблеми без звернень по допомогу.
Можливо?
Просто якщо людина усвідомлює, що та ситуація, в якій вона живе, вона, ну, не є нормальною, в ній, їй некомфортно, їй недобре, вона може навіть не розуміти, що це ситуація домашнього насильства. Але якщо людина не терпить, а розуміє, що вона хоче жити по-іншому, і це зовсім не так якось тут відбувається, то вона, ну, дуже багато пар просто розлучаються, не звертаючись по допомогу, да, і самостійно вирішують свої проблеми.
І все.
І ось ці, але ну, є багато випадків, коли це дуже складно робити, в першу чергу саме через психологічний стан постраждалої особи, те, про що ми перед тим говорили, да, що людина зневірена у своїх силах, вона часто не має фінансових ресурсів. Це один з дуже таких факторів, які змушують постраждалу особу залишатися в стосунках, наприклад, з кривдником, тому що немає житла, немає належного рівня заробітку, щоб можна було зняти квартиру, і, власне, це дуже часто тримає людину, да, ніби як в безвиході.
Немає куди подітись.
Хоча насправді вихід є, тому що
А які механізми є в Україні для того, щоб допомогти постраждалим? І чи їх достатньо на сьогодні?
Якщо говорити про законодавчий рівень, то в нас досить гарне законодавство, яке м, адаптоване до європейських стандартів, і воно, оскільки воно було імплементовано не так давно, тільки в кінці сімнадцятого року почались, був прийнятий закон, а потім нормативні акти ще деякі доприймалися, то, звичайно, ми ще на, на шляху.
Угу.
Але законодавство в нас досить гарне, певні там нюанси, які є, вони все ще вносяться зміни зараз в законодавство. А вже якщо говорити про його імплементацію, то тут дуже багато залежить саме від громади. Тобто є громади, які пішли набагато далі в цьому шляху, є громади, яким ще є багато над чим попрацювати. Ну, ось так, тому що
А як ця робота відбувається в громаді?
ну, от в нашій громаді ця робота відбувається в першу чергу таким чином, що в нас є співпраця між більшістю суб'єктів, вірніше, можна сказати, що вона є між усіма, але між кимось краще, між кимось трішки ще не так добре налагоджена. В нас є створена робоча група при міській міжвідомчій раді, де збираються всі спеціалісти всіх дотичних структур, тому що це дуже багато. Це ж і поліція, і центр соціальних служб, і безоплатна правнича допомога, і суд. Ну, тобто це дуже велика кількість суб'єктів, і вони збираються з одного боку для того, щоб обговорити складні випадки, якщо є певні виклики у взаємодії і дійсно дуже всі працюють, а випадок складно вирішити, тоді збираються для обговорення такого конфіденційного, звісно. І з іншого боку, просто обговорюються певні виклики в громаді, наприклад, які, ну, потрібно ще подолати для того, щоб система працювала краще.
Яку роль відіграє, ви згадали, що соціальні служби, поліція, яку роль вони відіграють, судова система в запобіганні насильству? Чи достатньо впливова і вагома ця роль на сьогодні? І чи достатньо в них важелів і ресурсів усіх?
Вона достатньо вагома. Щодо важелів, ну, ресурсів, мені здається, зараз у всіх недостатньо, в першу чергу людських і фінансових. Та? Тобто ми живемо в такий час, що, ну, не можна сказати, що у всіх є цей ресурс, да, і все ідеально, ні.
Що все класно, все достатньо?
Але люди намагаються, працівники в тих умовах, які є, зробити максимально можливі речі. Звичайно, що в нас не є ідеальною робота самої системи. В першу чергу, якщо ми говоримо про захист постраждалої особи, то це захист в суді, відшкодування шкоди моральної, матеріальної, тобто судовий захист, він ще не досить такий в нас, ну, на такому рівні, якому би ми його хотіли бачити. І також це стосується ще і іншого аспекту, такого як покарання кривдників. Тобто Е, Якщо дивитися на ті випадки домашнього насильства, які попадають в наше поле зору, бо я казала, що далеко не все попадає, то ми бачимо, що дуже часто кривдники не є покарані належним чином за ті...
Угу. І це такий поганий приклад для тих, хто хотів би звернутися, але коли людина розуміє, що ось так все і залишиться, ось ця людина, яка а, є кривдником, просто не буде покарана, якби це також нівелює е, якісь можливості, так, звернень.
Це трохи нівелює можливості, звичайно, але ж ми, коли говоримо про домашнє насильство і про те, що постраждала особа, ну, має вирватися все-таки з цього кола, то іноді для постраждалої є вже не так важливо, чи буде покараний кривдник чи ні. Головне, щоб припинилося те, що відбувається. Звичайно, що система буде працювати над тим, щоб і кривдник мав належне покарання за свої дії, і ми до цього йдемо.
Наскільки важлива просвітницька робота, якої, як на мене, зараз, ну, дос... знову ж таки, не можна говорити достатньо, недостатньо, але є в Україні багато тренінгів, багато зустрічей, багато проспект, брошур, знову ж таки, досить таки потужно працює, працюють соціальні служби. А чи достатня ця просвітницька робо-, цієї просвітницької роботи і чи, ну, є, є якась роль позитивна в тому, що от людина почула і все-таки вона знає, має інформацію, що ось можна зателефонувати туди, піти туди, звернутися туди, що вона не одна в цьому світі може протидіяти домашньому насильству.
Просвітницька робота, вона дійсно дуже важлива, тому що іноді постраждалій особі потрібно кілька разів почути інформацію з різних джерел для того, щоб, ну, врешті-решт наважитися звернутися по допомогу, тому що завжди є певний такий сором, що ось всіх добре, а, а в мене якось не так, і що це будуть всі знати.
Угу.
Насправді ні, насправді інформація завжди конфіденційна про звернення, вона не роз, не розголошується, а соромного тут нічого немає, тому що, ну, кількість випадків дуже велика, і ми завжди підтримуємо тих постраждалих, які звертаються, тому що це найкраще, що вони можуть насправді зробити для себе. І тому просвітницька робота, вона дуже важлива, і її, ну, мабуть, ніколи не буде достатньо, ну, або не швидко буде достатньо.
Тобто це не те, що сьогодні попрацював і відклав завтра, і все. Значить, вже всі обізнані, всі знають.
Ні.
Це та робота, якою потрібно займатися постійно, так?
Звичайно, це та робота, якою потрібно займатися постійно і не тільки поширювати там контакти, куди постраждала особа може по допомогу звернутися і що таке домашнє насильство, а в принципі це робота і покладена на зміну стереотипів певних, да, про місце жінки там і чоловіка в родині, про те, як виховувати дітей, тому що в нас часто насильство є нормою у вихованні дітей, там, наприклад, та, коли можна шльопнути чи якимось чином покарати. Нас дуже часто люблять пов'язувати права і обов'язки, хоча вони ніяким чином не пов'язані. Да? Дуже часто дітям розказують, що ж ви говорите про свої права, про обов'язки ми забули, ви забули.
Угу.
Але ж насправді, ну, права е, Це є непорушне, це не те, що залежить від того, виконала дитина свої обов'язки чи ні. Тому тут дуже багато є таких речей, які, ну, ніби як світоглядні, ціннісні, які покладені на зміну стереотипів. Але разом з тим і дуже велика є ще потреба і в навчанні, тому що в нас навчання пройшли більше вузькі фахівці. Наприклад, це поліцейські, які виїжджають на виклик сектору запобігання і протидії домашньому насильству, вони пройшли більшу кількість навчань. Працівники соціальних служб, вони пройшли більшу кількість навчань. А якщо брати широкий загал, наприклад, всі працівники охорони здоров'я, які можуть виявити факт, або всі працівники освіти, які можуть виявити факт, то тут в нас ще є насправді над чим працювати. А інформаційні кампанії, вони ж теж, ну, дуже залежать і від громади, бо є загальнонаціональна інформація, але ж там, якщо телефонувати на національну гарячу лінію, все одно перескеровують до місцевого...
Не завжди втрапиш. Угу.
Ні, вони нададуть консультацію, але ж вони перескерують на, насправді до місцевих фахівців.
На місце проживання. Угу.
І якщо місцеві фахівці не готові або система в певній громаді не працює, то постраждала особа в результаті і не зможе отримати належної допомоги. Тому тут такий двосторонній процес має бути.
Ми говоримо, угу. Ми говоримо про фахівців і, звісно, ну це ж обмежено коло людей. А от кожен із нас, суспільство зрештою, що може зробити або що потрібно робити, щоб допомогти е, постраждалій, постраждалому, або ж взагалі впливати і викорінювати домашнє насильство як явище?
Знаєте, мені здається, в першу чергу треба подивитися на своє життя кожній людині і подивитися, чи не є я постраждалою особою або тою людиною, яка чинить це насильство, тому що часто насильство може чинитися з найкращих намірів, да?
Або навпаки.
Що я хочу, щоб моя дитина виросла достойною, розумною, чи я хочу, щоб в мене була ось така дуже гарна сім'я. І, і відбуваються якісь такі речі, які непристо-, ну, є неприйнятними. А потім вже, звісно, не мовчати, поширювати цю інформацію, пояснювати і, в першу чергу, нормалізувати звернення по допомогу. І те, що таке не потрібно терпіти. Тому що в нас є певний такий культ сім'ї, що сім'я, родина – це в першу чергу, ну, це така дуже велика цінність, і це справді цінність, але цінність, коли в тій сім'ї добре жити всім. А якщо ж там хтось потерпає від насильства, то, ну, навряд чи є це такою цінністю, і тут треба вже змінювати. Не обов'язково ця сім'я має бути зруйнована, чи люди мають розлучитися, але точно ці, ну, ситуації мають бути проговорені і прийняті якісь інші способи взаємодії в сім'ї, в інтересах всіх її членів.
Ми говоримо про домашнє насильство як про факт. А прикладом, ну, ви кажете, що потрібно подивитись на себе, а чи не я в ролі жертви, чи не я, наприклад, чиню насильство і не, навіть не підозрюючи почасти про таке. А на що потрібно звертати увагу, щоб от не потрапити в таку халепу? А, бо ж краще не потрапляти, аніж потім, потім виходити з цього кола. Які перші прояви, які ознаки насильства і взагалі, як потрібно себе поводити з людьми, які потенційно можуть бути наси... на... чинити насильство?
На що реагувати?
Ну, в першу чергу треба пам'ятати, що в нас найбільше потерпілими зараз від домашнього насильства є все-таки жінки. Це є більш уразлива група. І також це діти. Масштаби насильства щодо дітей наразі просто невідомі, ну, якщо так сказати відкрито. От. І тому, звісно, що за дітей відповідальні більше дорослі, бо діти тільки десь вже в підлітковому віці можуть якось самостійно звертатися по допомогу.
Угу.
Якщо ж говорити про дорослих і в першу чергу про дорослих жінок, то я би радила звертати на певні особливості взаємодії ще на самому початку стосунків. Да? Тобто, якщо партнер ну, занадто ревнує, обмежує коло спілкування, якщо він намагається якимось чином контролювати певні речі в житті там своєї партнерки, якщо є якісь психологічні маніпуляції, чи тиск, чи приниження, обезцінення, тобто будь-які речі, де людина почувається некомфортно, на це важливо звертати увагу і вже, ну, намагатися з тим розібратися або самостійно, або зі зверненням до фахівця, тому що, ну, мені здається, простіше звернутися один чи два рази до психолога на початку стосунків, розібратися, чи це ок, чи не ок, да?
І зрозуміти, ти готовий чи ти не готовий це терпіти?
Чи готовий, чи не готова, чи готова, чи, чи можна змінити, чи це, можливо, ну, мені там щось здається.
Чи можна змінити ситуацію?
Хоча дуже багато, наприклад, от з моєї практики було жінок, які відчували, що в стосунках щось не те, ходили консультуватися, а їм розповідали, що це, можливо, просто вони недостатньо жіночні, неправильно надихнули чоловіка. І коли вже жінка приходила по, за реальною допомогою, там дійсно були випадки, які загрожували життю. І тому, звісно, що якщо ви бачите, що там фахівець, який говорить якісь не ті речі, то не треба боятися поміняти фахівця, да, не треба заспокоюватись.
Просто гладить тебе і заспокоює? Угу.
Якщо ви бачите, що в стосунках щось не те і вам некомфортно, то, звичайно, що треба шукати іншого фахівця, звертати ще раз, щось, можливо, додатково почитати чи запитати, але точно, ну, не лишати все на, на такий самотьок, як то кажуть, да, щоб воно саме потім вирішиться. Як правило, ні. Як правило, якраз домашнє насильство починається з дуже таких простих речей, ніби як непомітних. Після того часто бувають гарні якісь події, вибачення, квіти чи ще щось інше, але потім настає випадок знов і знов, і ці випадки стають жорстокішими.
А правда, що кажуть, якщо один раз, то це буде продовжуватися. Якщо це відбулося один раз, принаймні, ну, навіть про рукоприкладство, про фізичне насильство, то це буде обов'язково повторено.
Ну, сто відсотків прямо я не можу так сказати. Да? Іноді бувають такі чудесні випадки, коли люди усвідомлюють, що це не ок, сідають, звертаються до фахівців, обговорюють і все-таки зберігають стосунки нормальними. Але в більшості випадків так, якщо почалися певні прояви домашнього насильства, то, скоріш за все, через деякий час вони повторяться знову. Просто підступність цього в тому, що починається з якихось дуже дрібних речей. Та? Тобто не починається домашнє насильство, там все було прекрасно, а потім побої. Такого не буває практично ніколи. Як правило, були перед тим якісь дрібніші речі, на які просто постраждала особа не звернула увагу або подумала, що це там щось випадково чи просто конфлікт незначний. Насправді були і інші сигнали.
Тобто звертати увагу, аналізувати і робити висновки одразу, а не затягувати.
Так.
От уявімо, що нас дивиться зараз багато людей, і раптом просто зараз є людина, яка потерпає від домашнього насильства, від будь-яких його проявів. Що би порадили цій людині?
Ну, якщо є загроза життю і здоров'ю, то, звичайно, що телефонувати в поліцію, чи життю і здоров'ю дітей, чи діти є свідками, то краще телефонувати в поліцію, щоб е, ну, захистити в першу чергу своє життя. У нас в Вінниці є кризові кімнати, де можна перебути певний час без, безоплатно, тому місце, де, ну, врятуватися, скажімо так, є. Якщо ж це менш такі прояви, які не загрожують життю, і людина ще має певні сумніви, то, звичайно, що можна звернутися, там, наприклад, в Центр соціальних служб, не обов'язково викликати поліцію, просто звернутися на консультацію до фахівця і, ну, розібратися в цій ситуації, зрозуміти, що можна робити, які є шляхи вирішення, тому що немає однозначного рецепту ніколи. Навіть фахівці, які дуже давно працюють, ми знаємо, що кожен випадок, ти на нього дивишся і як перший раз ніби бачиш, да? Тому що кожна сім'я дуже особлива, особливості характеру, особливості взаємодії, якісь можливості психологічні чи економічні, дуже багато факторів впливає. І навіть і поліцейські, які виїжджають на виклики, і фахівці соціальних служб, і я, як психологиня, з усією відповідальністю говорю, що кожен раз випадок, він якийсь інший, і кожен раз треба шукати рішення прийнятне для постраждалої особи і для дітей, якщо там є діти.
Щиро дякую. Щиро дякую. Нагадаю нашим глядачам, що ми говорили про прояви домашнього насильства, про те, якими вони бувають, що таке домашнє насильство і, власне, що робити тоді, коли ви відчуваєте, що це зараз трапилося саме з вами. І однозначно, я думаю, що уважно прослухали, що є сьогодні рецепти, є сьогодні центри допомоги, кризові центри, є сьогодні чарівні, магічні, я би так сказала, телефони, які ви маєте обов'язково знати, які, за якими можете звернутись і отримати допомогу. І тут важливо, що ну, можна багато прочитати, багато в інтернеті є інформації. Важливо розуміти, що ось такі речі не можна залишати без, безнаказаними і просто не залишати без реакції. Це ваше життя, це ваше фізичне здоров'я, моральне, психологічне здоров'я, і ви маєте протистояти будь-яким проявам насильства. Дякую вам, пані Наталію. Я нагадаю, що гостею нашої студії була Наталія Сергієнко, психологиня, експертка з питань запобігання домашньому насильству, одна з тих людей, яка допомагає, коли в цьому є потреба. Щиро дякую, а вам бажаю міцного здоров'я і пам'ятати, що завжди є де отримати допомогу. Головне на це зважитись. Бережіть себе. Щасти вам!